Це унікальне декоративне і цілюща рослина родом з Середземномор'я користується величезною популярністю в українських садівників-любителів. Лаванда відома з найдавніших часів. Її квітки і листя застосовувалися ще древніми римлянами в якості дезинфікуючого і ароматичного засобу при наповненні ванн для купання. Сама назва рослини нагадує про це. Адже латинське слово «лава» означає митися, купатися. Дивно ніжний і тонкий аромат лаванди поширюється далеко за межі квітучого саду, викликаючи умиротворення і дивовижну блаженну розслабленість. Крім того, він приваблює величезну кількість комах-запилювачів, яких сьогодні так не вистачає для формування великих врожаїв плодів і фруктів. У цій статті я розповім вам про біологічні особливості лаванди, її корисні властивості, про те, як правильно посадити цю рослину і як за ним доглядати. Лаванда – багаторічний вічнозелений невисокий напівчагарник, висотою від тридцяти п'яти до шістдесяти п'яти сантиметрів, з сімейства ясноткові, до якого також відносяться розмарин, чебрець і м'ята. На сьогоднішній день відомо близько тридцяти видів цієї рослини. Але в умовах холодного клімату нашої країни добре росте тільки морозостійка, до мінус сорока градусів, лаванда вузьколиста або англійська. Лаванда англійська являє собою багатостовбурний напівчагарник висотою тридцять п'ять — сорок сантиметрів, який дуже швидко розростається і може утворювати до п'ятисот вертикальних стебел. Листя довжиною п'ять-шість сантиметрів, зелені сріблястим відливом, витягнуті, ланцетовидної форми. Квітки однотонні, яскраво-фіолетові, зібрані в пишні колосовидні суцвіття, які наповнюють навколишнє повітря чудовим тонким ароматом. Цвітіння триває з середини червня до початку серпня. Цікаво, що сильний аромат зрізаних і висушених сувіт лаванди може зберігатися протягом декількох років, тому рослина широко застосовується для виготовлення парфумерної продукції. Коренева система у лаванди мочковатая швидко розростається і глибоко проникає в ґрунт. Добре відомий вислів знаменитого перського вченого і філософа Авіценни «Лаванда – це мітла для мозку і батіг для серця». Говорячи це, він мав на увазі унікальні цілющі властивості лаванди очищати судини головного мозку і покращувати роботу серця, які визначаються містяться в ній антиоксидантами і корисними речовинами. Квіти лаванди містять ефірні олії, флавоноїди, органічні кислоти, дубильні речовини, кумарини, фітостероли, дубильні речовини, фітонциди, антиоксиданти, природні антибіотики та понад сорок хімічних елементів, включаючи срібло, германій, селен та інші. У народній медицині лаванду застосовують для зниження гормональних стресів і багатьох нервових захворювань, для очищення серцево-судинної системи, профілактики онкологічних захворювань.
І в традиційній медицині існує більше ста препаратів, створених на основі перероблених квіток і листя лаванди, які застосовують для загоєння ран, лікування нервових, простудних та інфекційних захворювань, а також для позбавлення від зайвої ваги. Садити лаванду найкраще навесні на початку травня. Вибір місця. Лаванда – світлолюбна культура, тому для її посадки вибирайте сонячне місце. Краще, якщо воно буде на височині, так як глибока коренева система лаванди не виносить близького залягання ґрунтових вод, не ближче одного метра вісімдесяти сантиметрів від поверхні землі. Ґрунт. Для нормального росту і розвитку лаванді необхідні родючі, легкі, добре проникні і нейтральні або слаболужні ґрунту, Р Н сім цілих нуль десятих – сім цілих п'ять десятих. На кислих і важких глинистих землях лаванда рости не буде. Такі потрібно заздалегідь нейтралізувати доломітового борошном, з розрахунку два кілограми на шість квадратних метрів площі, і структурувати, вносячи під перекопування ділянки, з розрахунку на один квадратний метр по два відра компосту і піску. Посадка. Приготуйте для посадки лаванди посадочні ями глибиною і діаметром сорок сантиметрів на відстані тридцять сантиметрів один від одного. Вийміть весь рідний ґрунт. На дно покладіть дренаж з щебеню лужних порід або бита цегла, додавши в нього стакан доломітового борошна або подрібненого крейди в кожну яму. Посадочні ями заповніть штучно приготовленою сумішшю, складеною з родючого шару, компосту або перепрілого гною, листової землі і піску в рівних кількостях. У кожну яму внесіть додатково половину відра деревної золи, дві столові ложки подвійного суперфосфату і одну цілу п'ять десятих столової ложки сульфату калію і добре перемішайте з почвогрунтом. Після посадки рослини добре полийте, по одній лійці під кожне, і замульчируйте землю під кущами соломою або сіном шаром чотири-п'ять сантиметрів. Полив. Лаванда посухостійка рослина, тому поливати її потрібно нечасто. У перші два місяці після посадки їй буде достатньо одного поливу в тиждень, одна лійка під одну рослину. У дуже спекотне літо кратність поливів подвойте. Надалі лаванду можна поливати раз в десять днів. Якщо ви дасте кущиків занадто багато вологи, то листя на їх гілочках почнуть жовтіти, а коренева система загнивати. Розпушування. Розгалуженій і глибокій кореневій системі лаванди потрібна хороша вентиляція, тому переконайтеся, що ґрунт під кущами лаванди завжди пухкий. Після кожного поливу обов'язково проводите розпушування землі навколо кущів. І не забувайте потім її замульчувати, щоб на поверхні не утворювалася ґрунтова кірка, що перешкоджає доступу кисню до коріння. Добриво. Ранньою весною, як тільки відтане земля, підгодуйте лаванду якимось азотним добривом.
Найкраще використовувати розчин сечовини з розрахунку дві столові ложки на десять літрів води під одну рослину. У червні і липні добре підгодувати лаванду гнойовою рідиною в концентрації один до десяти. Кожні три роки в середині червня зробіть рослинам підгодівлю якимось готовим мінеральним комплексом для літньої підгодівлі декоративних рослин. Восени, в кінці вересня, підгодуйте лаванду якимось готовим мінеральним добривом для осінньої підгодівлі декоративних культур в дозуванні, зазначеної на упаковці. Обрізка. Її обов'язково проводити навесні після того, як зійшов сніг. В цей час вічнозелені листя лаванди під впливом сонячних променів починають випаровувати вологу, а коріння рослини ще знаходяться в мерзлій землі і не працюють. В результаті верхні листки починають засихати. Для зменшення площі випаровування подрижте кущики на п'ять-шість сантиметрів. Суцвіття лаванди можна почати зрізати тільки на третій рік життя рослин через два-три тижні після початку цвітіння. Підготовка до зими. Я не рекомендую вам перед настанням зимових холодів засипати посадки лаванди сухим листям, так як це може привести до загнивання рослин. Найкраще використовувати для укриття на зиму подвійний шар ялинового гілля, покладеного поверх лавандових посадок. Використання в ландшафті. Лаванду можна висаджувати на альпійській гірці, можна створювати з неї однорідні бордюри. Дуже красиво виглядає лаванда поруч з трояндами і гортензіями. Деякі садівники створюють у своєму саду ароматний фіолетовий килим з лавандових насаджень біля куточка відпочинку.